У фізичній терапії міжхребцевої грижі, тобто людини з міжхребцевою грижею, тому що ми е, реабілітуємо не міжхребцеву грижу, ми, ми реабілітуємо людину з міжхребцевою кілою. Саме головне – це вміння пацієнта обстежувати, розуміти його гостроту, і для цього у нас є послідовність дій. Звісно, ми пацієнта опитуємо, ми дивимося, якщо є М Р Т, але саме головне тут – це неврологічний огляд. Звісно, ми вистукуємо рефлекси, і для цього не обов'язково молоточок, можна спокійно вистукувати рефлекс рукою. Тобто у нас є колінні рефлекси, у нас є рефлекс ахілов. От. Далі ми перевіряємо чутливість, притупленою голочкою проходимося, і якщо є чутливість порушена, беремо це на увагу, але для нас саме головне у фізичній терапії – це розуміти залучення корінця. Тобто у нас є корінець нервовий, от, який підтискається, коли є міжхребцева кіла, от нерв, корінець підтискається, а далі весь нерв починає страждати. Тобто це називається нейропатія. В нормі нерв в тканинах має ковзати, і в кінці, коли йде повне його розправлення, він чуть-чуть натягується. Тому у нас є така позиція, в якій ми маємо весь цей нерв натягнути. От ми пацієнта висаджуємо в сламп-позицію. Тобто сідаємо, ручки за спину, робимо чуть-чуть горбату спинку, дивимося прямо. І починаємо пацієнту потихеньку піднімати ногу. Починаємо завжди з здорової сторони, потім піднімаємо сторону, яка страждає, доходимо до кута, де виникає біль. Питаємо, чи посилюються мурашки, коли потримали, чуть-чуть відступили, він каже, мурашки зменшились, тоді ми ще стопочку згинаємо, і він каже, о, біль вертається і мурашки посилюються. Тепер ми пам'ятаємо, що у фізичній терапії, тестуючи, вправи можуть перейти в терапевтичну. Тоді ми починаємо потихеньку, потихеньку робити цей рух до відчуття дискомфорту, десь приблизно на троєчку. Капельку затримали, вернули. Знову підняли, капельку затримали, вернули. І так робимо. Якщо це гостра фаза і кут невеликий, ми можемо спровокувати через протилежну сторону. І робимо десять разів зробили повільних рухів, відпочили. десять разів зробили, відпочили. Якщо це дуже гостра фаза, і ми починаємо з хворої сторони, то ми робимо по десять разів, але на ранок, на обід і на вечір. Потім, коли вже стухає і кут збільшується, тоді переходимо на тридцять разів, знову ж таки три по десять. І це буде терапевтична вправа, це буде ковзання нерву або нейродинамічна вправа. Ще іноді називають флосінг. От. Угу.